Привіт, EDC-шники!
Привіт, EDC-шники.
Бачите, що тут намальовано?
Тут намальовано EDC.
А це значить, ви на каналі EDC. Народ, пройшов цілий рік, нарешті ми дочекалися. Знаєте, що сталося? Цей день настав.
Історична подія, блін.
Наші ножі готові, тому ми сьогодні приїхали ось сюди. Покажи, покажи.
Покажи.
В ножеманію забирати перший дроп суперкласного BPS EDC City і непоганого Suburban.
Давай, давай, заходь. Забагато тексту. Блін, ти всіх так вітаєш з сокирою?
Да. Замок не зачиняється, люди не вважають, що там зачинено, тому виходить, бачиш,
Я бачу, кадри скорочуєш, уже сам лишився в магазині.
оптимізація.
Так.
Окей.
Ви думаєте, що так довго воно все затягується?
Кажуть, у вас є оті відомі ножі з Ютубу, оті, що Шарп і Соя робив. А можна їх подивитись?
А хто таке каже?
Так, давай перед тим, як перейдемо до найкращих ножів, які робила компанія BPS в колаборації з відомими людьми, покажи ножа, який ви зробили за цей рік. Можливо, в колабі з кимось.
У нас основна наша колаборація, ну, напевно, не в цьому році, а в минулому, тому що цей рік тільки почався у нас майже.
Угу.
А це Bushmate 2.0 з блогерами DBK.
Угу. Відомими нідерландськими.
Так, трішки скаженими. Ми переробили Bushmate, врахувавши побажання наших користувачів. Досить такий спірний, напевно, ніж, тому що комусь подобається, комусь ні, але ж на то цей новий продукт, він не це не 100-доларова купюра, вона не може всім подобатись.
Угу. Ну, і самі хлопці з DBK теж комусь подобається, комусь ні, але байдужими нікого не залишають.
Так, звісно.
Так, значить, що у нас помінялося? Сканді, там було у нас Saber Grind, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, там у нас на 2/3 були спуски і мікропідвід.
Угу. Тепер ще з'ємні у нас накладочки.
Все вірно.
І сталь лишилася та сама, так?
Так, сталь та ж сама, але у нас іде сканді, у нас ідуть з'ємні накладки.
Я пам'ятаю, що з цього ножа почалось те відео, як ми були минулий раз тут.
Ага, тільки то був перший.
І він тоді якось поганенько різав. Ні, ну на сканді він гризе класно.
Угу.
Ми вже за маленькою традицією, як не приїжджаємо, так і кожен раз тут напацюримо.
Та нормально.
Знову підмітати мені доведеться.
Ну,
Обух не оброблений, тому для любителів повисікати.
Можна це буде зробити.
Ні, мені ця версія значно більше подобається на Сканді.
Слухай, а це ви самі переосмислили, чи хлопці попросили?
Ми зібрали відгуки від наших користувачів, а також від, відповідно, самих DVK.
Угу.
Їм також багато людей писали, що подобається, що не подобається, що переробити.
Угу.
І ми постійно збираємо відгуки, і за можливості ми це змінюємо. Якщо у нас є виробничі можливості це змінити, і технічні можливості.
Ми це запам'ятали. <laughs>
Взагалі мені дуже подобається в магазині ножеманія, що тут відразу ціни, виробники вказані і навіть націнку подекуди вказують.
Угу, да. 3655%. Підзніми, будь ласка.
Слухай, треба ж якось відбивати оренду.
<laughs> Звісно, звісно. Так, тримай, поки я не впустив і не розбив.
Так, все. Я думаю, хлопці зараз ще трошки пару кадрів вітрину покажуть, але, друзі, найкращі ножі, запам'ятайте, ось на цій вітрині. Підходьте, дивіться, купуйте, рекомендуємо. Рекомендуємо. Переміщаємося в головний кабінет цього місця.
На кухню чи що?
<laughs> Може, на кухню. Це «Рік не на кишені», наша нова <laughs> рубрика на каналі EDC.
На каналі EDC.
Так. Нарешті перемістилися знизу, тому що зараз буде представлення наших ножів.
Зараз що? Зараз буде нарешті.
Нарешті.
Будемо приймати перший дроп.
Ми рік чекали, рік, друзі, ми і ви чекали, і тепер нарешті найкращі ножі у виконанні, як я вже казав, компанії BPS. І наші легендарні дизайни будуть у нас в руках. Ми вже не дочекаємося. Сергій, давай, не будемо зволікати.
Давай, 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 давай. Де вони?
Представ, будь ласка.
Яви на світ ці два легенди.
Ось вони. Ось це.
По черзі, по черзі давай.
Так. Ніж Suburban за дизайном Григорія Соя.
Цей Suburban, про який там кожен другий коментар під кожним першим відео на каналі EDC. Нарешті. Єдине, що шкодую, що не взяв прототип, щоб можна було їх відразу порівняти, знаєш, але оцей от тривалий шлях.
Та ми, як завжди, з тобою, я теж не взяв.
Не там все, да, все спішимо.
<laughs>
Навіщо ж ті прототипи, якщо вже є нормальні оригінали?
Заводські, Гріша, ми дожилися до того, що у нас є заводське виробництво наших збочених, а може і не сильно ідей.
Ну, можливо, це перший і останній раз, коли беруть в роботу наші дизайни.
Можливо.
Але, тим не менш, це круто. EDC. Ну, в цілому він... Ні, він, да, певні дороботки були тут, але він дуже подібний на той прототип, що дістався мені для досліджень, і в цілому я десь півроку на EDC ходив з цим Suburban, практично з таким самим.
Угу.
І я б не сказав, що я виявив якісь недоліки. От та ідея, яку я закладав в цей ніж, вона абсолютно правильно реалізована, так, як я собі це хотів, так, як я це бачив, цю ідею. Так воно і є. Нарешті тепер це можна потримати в руках і придбати собі в колекцію.
Так, а що там за другий ніж? Мені здається, він краще виглядає.
Другий.
Ні?
Тут погоджусь. Мені, до речі, ніж Андрія більше сподобався. Це ніж City.
Вау! Да хорош, дай сюди вже. <laughs> Просто так, як я мріяв.
І про такий піхвест ти мріяв теж.
Ми довго до цього йшли, і пояснювальна записка буде трошечки згодом. У Гріші, як ви бачите, це АБС чи Кайдекс, я забув.
АБС плат.
АБС пластик. В мене шкіра з ультикліпом. Сергій, питання, яким нас мучило цілий рік. Чому так довго?
Як всі вже знають, у нас, на жаль, в країні досі йде війна. І з кожним, не то що роком, а з кожним місяцем дуже важко знайти людей, які будуть працювати на виробництві. Тому що дуже багато наших співробітників, вони пішли захищати нашу батьківщину. Ми їх підтримуємо, намагаємось підтримувати максимально. А тут, в принципі, видно, що щось робимо. Тому є дуже велика нехватка кадрів. І якраз з цим і пов'язано, що так довго. І ця нехватка, вона не тільки у нас. Тому що навіть тут ми використовуємо нестандартні гвинти, нестандартний розмір, він дуже коротенький за рахунок тоненьких накладок. І щоб їх виготовити, нам також довелось довго шукати підрядника, який зможе це зробити. Тому що в Китаї також немає таких малесеньких, їх треба замовляти.
Угу.
Тому ми все ж таки вирішили, так як це український продукт, вирішили замовити його саме в Україні, щоб хоч якось підтримати український бізнес, українське виробництво. Тому воно одне на одне отак от накладається і маємо, що маємо. На жаль, довелось довго чекати, але все ж таки дочекалися.
Слухай, можеш охарактеризувати коротко от від себе, що ти бачиш в цих ножах? От давай з кращого почнемо.
Що я бачу в цих ножах? По-перше, це цікавий дизайн. Тобто він дійсно самобутній, він цікавий тим, що тут ось цей джимпінг є, і під нього йде виборка саме в руків'ї, в накладках. Вони дуже тоненькі. Вони тоньше, ніж більшість складаних ножів.
Угу.
І це, на мою думку, буде дуже зручно в щоденному використанні, щоденному носінні, тому що вони навіть, незважаючи на те, що це фултанг, вони легенькі. Як вони покажуть себе у використанні, будемо дивитися, тому що я собі також хочу придбати такі і один, і другий ніж, щоб користуватися, щоб розуміти, що не так. І коли наші користувачі будуть писати, що отут треба змінити, тут зручно, тут незручно, тут це, тут це, щоб ти сам його взяв в руки, спробував, ага, тут дійсно такий момент, тут дійсно такий.
Угу.
І я думаю, що в будь-якому разі у нас буде друга ітерація цих ножів, там, де ми врахуємо всі нюанси від користувачів і покращимо нашу роботу.
City. Я його задумував як легенький, маленький, фіксований EDC-шний ніж, яких не так багато на ринку. Зрештою, прийшли до піхов шкіряних через те, що хотів зробити його зручним на кишені. При переносці, дивись. Отут буде десь підйом. Коли у нас був кайдекс, руків'я строчить дуже високо, і мені це не подобалось. Зі шкірою можна зробити ось так. Посадка у нас по базі йде на довгий ультикліп, але ось ці три люверси зроблені таким чином, що на два крайніх у нас сяде і кліпса від BPS, і Tek-Lok, і, в принципі, будь-які кліпси. Тобто оцей розмір продуманий під різні кріплення. Самі піхви, до речі, тугенькі поки що. Диви, вийняв. Ха-ха, засовувати теж нелегко. Тонесенький, легесенький, витончений, якраз для того, щоб не муляло нічого в кишені, і при цьому можна було робити різноманітні легенькі роботи від ниточок, коробочок до розробки курки десь у вашому офісі. Можна побачити якісь і скінерівські мотиви, і EDC-шні. Ну, я думаю, це вбивця не лише Сабурбана, а й Ізули, Ескобара і всієї тієї невеликої кількості маленьких міських EDC-шників. Компактність, легкість, суперовість. Кілька хватів реалізовано. Ось цей джимпінг, дивись. От бачиш, тут, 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 тут. Тут у нас під мізинець, тут під вказівний палець. Так. І два хвати. Дальній діагональний і такий ближній для роботи до поверхні. Також я не міг обійтися без викруткового хвату. Ось бачите, спуски вибірки такі. Отак от. Отак. Але це не блейдбразерівський силовий, коли у вас наверче впирається в долоню, а такий легенький, щоб знімати шкіру. Шкіру ж всі люблять знімати, правильно? Погнали далі.
А що по-іншому? Чим цей поганий?
Він непоганий, він, як на мене, він більш класичний дизайн має, більш зрозумілий. Тут у нас зрозуміле руків'я, зрозуміло, ось тут виборка під палець, під такий хват, упор невеличкий є. І більш класична форма леза. Ось,
Ну і потужніше.
якщо вам подобається більше класика, така от нестаріюча, класна класика. Ось
Але в компактному EDC вигляді. Ну, він так і задумався, як робочий інструмент, не скільки як для споглядання, як у Андрія Шарпа.
так.
Оце ніж, щоб дивитися на нього. От коли куриш сигару, так? А це для того, щоб ти дістав, зробив роботу, яку тобі потрібно.
І поклав його назад.
Він буде більш практичним за рахунок піхов з АБС пластику.
Так. Що ви вдвох на одного накинулись?
Це абсолютно чесно.
<laughs> Ну, ми, в принципі, так ролі і відбиваємо, що у мене роль дивного на цьому каналі, а у Гріші сильного. Тому і ножі, в принципі, втілились так само.
BPS Suburban. Проектуючи дизайн цього ножа, я намагався поєднати в ньому переваги фікседа, такі як міцність, жорсткість, та переваги фолдера, такі як компактність, легкість та зручність в повсякденному носінні. На сьогоднішній день, коли ми презентуємо ці ножі вже в продажу, коли ми отримали першу партію, можу сказати, що він вийшов таким, як я і задумав. Всі ергономічні моменти та практичний функціонал цього ножа повністю реалізовано таким чином, як я і задумував. На сьогоднішній день він пройшов всі можливі випробування мною та близькими людьми з мого оточення, які отримали прототипи цього ножа. Цей ніж був півроку у мене на EDC, він тривалий час слугував на кухні в якості ножа типу utility. Також це постійний мій помічник в різних вилазках на природу і навіть в зоні бойових дій один із прототипів бере активну участь і радує свого власника. Віталя, привіт! Загалом ви можете зайти в магазин, де вони продаються, взяти його в руки, і якщо ви хоч трошки тямите в ножах, ви самі все зрозумієте.
Давай трошечки по матеріалам пробіжимося. Скажи про сталь. Чому ми взяли цю сталь на ці ножі?
Ми взяли цю сталь, тому що вона вже перевірена часом. Ми відпрацювали на ній термічку, тобто ми вміємо з нею працювати. Ми можемо з неї витягти за рахунок термічки те, що потрібно саме для такого виробу. Якщо, наприклад, нам тут не потрібно цим ножем вирубати півлісу, ми можемо зробити трошки більшу твердість.
Угу.
За рахунок чого він буде краще тримати крайку, трошки агресивніше буде різати, і це не вплине ніяк на його там якісь характеристики. Ну, давайте будемо чесними, люки каналізаційні ніхто ними підіймати не буде.
Ну, не для цього призначені, в принципі.
Якщо це відео набере 2000 лайків.
Так. Якщо 3000 лайків.
Ми підемо і піднімемо люки.
3000 лайків. Я знаю, такі лючки є такі маленькі, знаєш, такі от EDC-шні.
<laughs> Радянські.
Підняв з собою.
Медальки такі, да?
А потім з цією медалькою ще місяць ходити. А на руків'ї тут ми маємо кольорову мікарту.
І це новинка у BPS.
Так, ми зараз освоюємо виробництво власної мікарти. Тут на обох ножах мікарта нашого власного виробництва. Ми намагаємось рухатись вперед, незважаючи на всі складності. І я думаю, що скоро у нас з'явиться більше в асортименті кольорів мікарти і варіантів її виконання.
Ну, першочергово, нагадаю, ми хотіли G10 ставити, але так як хлопці почали робити мікарту, то так.
Нам сподобалася ця ідея. Ножі виглядають досить позитивно.
А це зараз важливо.
Так. Як бачите, на City у нас буде отака синя джинсова мікарточка, спеціально під ваші сині джинси, щоб ніж не було видно на кишені, для тих, кому не потрібно його бачити. А Грішин ніж якраз зручно буде загубити в лісі, траві чи лісосмузі.
Власне, в тих локаціях, для яких він і створений.
Так.
Тому, коли будете гуляти десь на природі, шукайте Suburban в траві, і, можливо, ви його там знайдете.
Скажи про це цікавий, я думаю, глядачі бачать фініш, оцей Stonewash. Нетривіальний такий, він відрізняється від того, що ми бачимо.
Він щось на межі Bead Blast і Stonewash, скажи.
Угу.
Так, тут ми компонуємо декілька варіантів обробки, які включають також і Bead Blast, і Stonewash. Ми трошки заморочуємося, щоб зробити ось такий варіант на грані шліфовки, bead blast, Stonewash, щоб він трішки відрізнявся по зовнішньому вигляду від того, що ми можемо бачити на ринку.
Виглядає оригінально.
Виглядає оригінально і головне практично, тому що, як пам'ятаєте, спочатку ми хотіли робити в дзеркало, але, ну, скажімо так, переосмисливши деякі моменти з точки зору практичності і ціноутворення, ми прийшли до ось такого варіанту, і мені здається, це було оптимальне рішення.
Це якби не завадить нам, можливо, в одному з наступних дропів і реалізувати і дзеркало, якщо ми сильно цього захочемо, і буде це якось доцільно. Але на даному етапі це теж непоганий варіант.
Народ, перший дроп у нас по 50 ножів, наскільки я пам'ятаю, так?
Здається.
По 50 ножів, тобто всього 100 ножів. І нагадаємо, що з кожного ножа буде певна сума перераховуватись на потреби військових. Тобто частина від продажу з кожного ножа буде йти на рахунок, і час від часу ми будемо закривати військові потреби тих чи інших підрозділів і звітувати, власне, перед вами. Так що заходьте, купуйте ці прикольні ножі і тим самим донатьте ще й на армію.
Баночку чи дві баночки.
Баночку? А, точно. Народ, тут у нас акція, так, акція.
Акція.
Значить,
В Андрія сьогодні просто от ранок оголошення. Оголошення за оголошенням.
ну давай ти розкажи, давай, що я все говорю.
Що? Ну, ми вам вже анонсували цю ідею ще на етапі виробництва цих ножів, коли ми тримали в руках прототипи. От пам'ятаєте те відео? У нас виникла ідея відкрити дві баночки для збору для військових. Одну назвати City, іншу баночку назвати Suburban. І таким чином, по кількості задоначених коштів визначити, який ніж вам подобається більше. Звісно, всі ці кошти будуть направлені для військових, які їх потребують. А ми, суто задовільнимо свій спортивний інтерес, знатимемо, який ножик вам подобається більше.
Але це ще не все.
Ну, доповни.
Топ-донатори на кожній з банок отримують в подарунок по City або Suburban відповідно. Тобто, хто найбільше задонатить на конкретну банку, отримає в подарунок ніж.
Мені єдине, що хочеться, щоб кожен, хто чекав цей ніж, мав змогу його купити. Тому дуже сподіваємось, що це не останній дроп, і що ми ще це...
Я також на це сподіваюся.
Щоб не вийшло, як з Бокері Дікейну. Дуже хочеться, щоб на момент, коли люди будуть дивитися це відео, вони все ще були на вітрині.
Ми будемо намагатися робити все, що від нас залежить, тому що для нас це також був свого роду виклик, тому що як будь-який виробник, як будь-яка людина, ми навчились щось робити, і ми це робимо. А тут треба щось інше. Тут тоненька мікарта, тут інші гвинти, інша фурнітура, інша обробка.
Інша фурнітура, все мініатюрне.
Всі цьому так
Зраділи, <laughs> в кавичках.
зраділи.
Тільки ми виїжджали з заводу зразу.
Так, приблизно так було.
Особливо Женя.
Тому я завжди кажу, що нам потрібно брати якісь складніші проекти, які відрізняються від того, що ми робимо, щоб ми вчилися також, тому що нам потрібно вчитися. І я сподіваюся, що надалі ми зможемо завозити в Україну вже трішки кращі сталі і з ними, відповідно, працювати.
Ну, це прикольно. Ти радий своєму ножу, чесно скажу?
Куди ж без... Звісно, я от, якби я був трохи більш сентиментальний, я б тут сльозу пустив, але, на жаль, не можу.
Не віриться, що ти щось придумав і нарешті це реалізувалося.
Пам'ятаєш, як ми ті прототипи пиляли в майстерні у Степановича?
Отут зараз Влад наріже наші писки, наші прототипи.
Я думаю, що треба ще ці ножі, скажімо так, вивести в поле.
Обкатати?
Так.
Не знаю, як ви, а я свій прототип, в мене ж їх, по суті, три.
Ну, звісно.
У мене є прототип, який я сам зробив, з якого все почалось. Є проміжний, тобто перша версія серійна, яку на заводі мені дали на тести. І друга вже, по суті, майже фінішна. І всі ці три ножа, вони нормально попрацювали. І якщо...
А я думаю, де всі наші прототипи ділись?
У мене, до речі, теж, здається, так само.
От. Один у мене тупо на кухні живе. От з того моменту, як ви мені віддали, от, типу, щоб я ним працював, щось там, він просто живе на кухні, і це один із улюблених кухонних ножів моєї дружини. Він їй так подобається, бо він от маленький і от щось як утіліті. Коли не потрібен шеф для рубки там капусти, а щось мініатюрне там на кухні поробити, то це один із найбільш основних. І що цікаво, ну, там в мене є багато що про них сказати. От, і якщо це не останнє відео присвячене цьому проекту, то я думаю, ми зможемо більш предметно поговорити про їх застосування, як в умовах міста, так і десь за його межами.
Але головне його все-таки призначення – це ниточку з бюстгальтера обрізати, правильно, Гриш?
Ну, звісно, звісно.
<laughs> Сергій, дякую.
Дякую вам.
Дякую за відео.
Ми щасливі? Шар, ми щасливі?
Так, ми щасливі.
Чудово.
Ножі на базі.
Перша партія. Їх всього 2 по 50, тому хто хотів, поспішайте.